Доброго ранку, любі телеглядачі. У мене сумна новина, Максим від мене втік, а безсовісний ведучий мене покинув. І знаєте, де він знаходиться? Він отут поряд, біля мене, і знаходиться він між двома прекрасними нашими гостями і вже загадує бажання.
Я загадую бажання між двома Діанами, тому що у нас у гостях з самого ранку Діана Молнар та Діана Переста, співорганізатори благодійного вечору, який спрямований на допомогу онкохворим дітям. Ну а я повертаюся на своє місце. Я думаю, в мене ще буде час.
Все-таки повертаєшся.
В мене ще буде час загадати декілька бажань.
Угу. А поки що ми будемо спілкуватися з нашими.
А поки що так, ми будемо спілкуватися дійсно про серйозні, серйозні речі і серйозні справи. Добрі, добрі справи.
Отже, дівчата, ви організовуєте благодійний вечір. Такий невеликий прес-реліз для нас і для наших глядачів. Все, що ми повинні знати про цей благодійний вечір, його витоки, хто був ініціатором, хто підхопив ідею і все розповідайте нам.
Ну, в першу чергу, ініціатором нашого заходу є Діана Переста. Вона захопилася цією ідеєю допомогти онкохворим дітям, якби, і надати їм хороші умови для лікування.
Так, я вирішила якось зібратися з усіма силами, підключити всіх можливих спонсорів, своїх подруг підключити в допомозі, в організації. У мене це вийшло.
А от досить така дивна ситуація складається. Наскільки мені відомо, то Діана в прекрасній рожевій спідниці, а ви лікар майбутній, так?
Так.
А ви навчаєтесь на факультеті міжнародних відносин.
Міжнародних відносин.
А досить так дивно, тому що за логікою речей, можливо, лікар проявив ініціативу. Як так склалося, як взагалі ваша співпраця склалася, що ви дві об'єднали сили?
Так як я стала претенденткою в 50-ці на Міс Україна, нам Національний комітет видав завдання, благодійне якесь завдання кожній дівчинці. І ось я взялася саме за онкологію дитячу, і якось так влилася в це все, що зараз не можу зупинитися і хочеться далі робити більше і більше добрих справ для людей, які потребують дійсно допомоги.
Тобто ви в прямому значенні цього слова допомагаєте рятувати світ. І фактично рятуєте світ, а не допомагаєте.
Да.
Як ви знаходите або як починаєте співпрацю з тими чи іншими дітьми, які потребують цієї допомоги?
Можна я?
Да.
Ну, якби наша мета, і зараз ми проводимо цю акцію не для того, щоб там зібрати кошти для лікування деякої дитинки. Ну, це була дуже хороша ідея, але це дуже важко, і важко в умовах нашого міста, і у нас було дуже мало часу. І ми взяли за мету, якби, допомогти лікарні створити умови для лікування дітей. Тобто на лікарню потрібно певні апарати, А також у них немає гарячої води. Ми б хотіли також ну, якби поставити бойлер, щоб у них була хоча б гаряча вода, щоб дітки могли помитися в цій лікарні. І ну, такою програмою мінімум є допомогти лікарні такими от інноваційними технологіями, щоб вони могли повноцінно лікувати дитяче життя і давати їм можливість повноцінно жити.
А організовувати благодійний вечір такого типу – це надважка справа. До чиїх порад ви прислухалися і чий досвід переймали? Чи ви такі першопрохідці і в цій справі і самі якось?
Ну, та ми якось так самі, ми зустрілися, обговорилися, я запропонувала, що б я хотіла організувати. Дівчата мені підкинули багато ідей. Якщо чесно, я не думала, що ми це так все реалізуємо. Так вийшло, у нас вийшло.
Скільки тривало взагалі? Ну, коли це все розпочалось і на якому етапі зараз все продовжується, і хто допомагав в першу чергу? Тобто хто? У нас є телефонний дзвінок.
Я ви на питання Максима відповісте після того, як ми поспілкуємось з нашим додзвонювачем. Тож, доброго ранку.
Да, доброе утро, здравствуйте. Очень рад видеть в вашей студии людей, которые действительно хотят заняться и занимаются добрым делом. Вопрос конкретный. Стараетесь ли вы тоже в своей деятельности немножко расширять возможности, границы в плане того, чтобы достучаться и до чиновников, и до депутатов, потому что очень много от них зависит, и те потоки денежные могут действительно перенаправить часть на помощь детям. И потом насчет, я думаю, у вас есть потенциал выхода даже за границы и Ужгорода, и Украины. Наши друзья в Словаччине, в Венгрии могут помочь в этом плане нашим украинским детям. Всего хорошего.
Дякуємо за запитання. Ну, я думаю, що чиновники таким чарівним дівчатам просто не могли відмовити. Розкажіть, чи взагалі зверталися ви до керівництва?
Ну, зараз ми на етапі запрошення чиновників мерії міста і депутатів, які могли, які можуть допомогти нам фінансово у цій справі. Оскільки якби ми робимо захід не тільки для чиновників, але й для жителів міста. Це дуже цікава, насичена програма, яку варто відвідати кожному. Кожна людина має шанс гарно провести вечір і щось взяти від себе з нашої організації. Ну і якби також там буде цікава програма, щоб депутати змогли також якби гарно провести час і зробити внесок у нашу таку нелегку справу.
А чому ви все-таки вирішили робити це в формі вечора, в формі заходу, а не як зараз популярним стає через соціальні мережі, тобто віртуально? Ви все-таки вирішили зробити це реально. Чому ви саме цьому виду заходу віддали таку перевагу?
Тому що ми вирішили якби якось <clears throat> і нагородити тих, які нам хочуть допомогти. Якби віддячити їм за це, можливо, цим цим вечором, да, програмою.
Програмою, так.
Дівчата, якщо зараз відштовхуватися на суто від вашого благодійного вечору, а взагалі, адже дуже багато в Україні взагалі відбувається різних роду таких благодійних акцій. Як ви вважаєте, таке погоджуються люди брати участь у благодійних акціях задля піару чи задля того, що вони дійсно хочуть допомогти? Тому що погодьтеся, що найчастіше на таких заходах можна зустріти не там, ну не знаю, не прибиральниці, які не мають можливості велику суму, а чиновників, депутатів, бізнесменів і так далі.
Якихось зірок, артистів, так.
От як ви гадаєте?
Ну, мені здається, майже збираються люди, які хочуть допомогти і які дійсно мають можливість.
Якщо оцінювати роботу зараз благодійних організацій, то в перспективі яким ви бачите майбутнє ось цього благодійництва?
Вже ж ми б хотіли якось і стати організацією або заснувати якийсь фонд, можливо, благодійний.
Ну, ми дуже здивовані, але люди відгукаються на це. А люди, яких ми просимо допомогти, там, з радістю, ну, допомагають нам, надають нам все можливе, що вони можуть нам надати. І ну, нам сподобалось те, що ми якби можемо допомагати цим діткам, і нам подобається те, що люди також добротою відповідають. То це так, як, ну, така маленька частинка, що покращує світ на хороше, так, люди стають добрішими, ну, і це дуже радує.
Мотивація для вас,
Так як люди зараз трішки якби перестали вірити в цю благодійність, тому що і багато аферистів з'явилося, і багато, ну, якби збирають, да, люди гроші, хороші люди, і, ну, якби вони потім не доходять до діла насправді. Багато таких випадків було.
От прочитала в програмі вашого заходу, що може кожен гість матиме можливість виграти в лотереї сертифікати на вечері в елітних ресторанах, вікенди в кращих місцях Карпат і подарункові фотозйомки. А як вам і там багато-багато ряд інших заходів і так далі.
І так далі, І так далі.
А як вам вдалося залучити таку велику кількість людей?
Спонсорів, можливо, просто організації, які вирішили допомогти.
Ну, це в основному нам допомагають друзі і знайомі. Та ми знаємо, що хтось має можливість таке надати. Ми просто звертаємося, що є така можливість допомогти і якби допомогти нам організації і таким, ну, такою роботою зробити маленький крок нам назустріч і діткам також. Ну і люди дуже відгукаються, звісно. Хто не має можливість там, ну, просто грошову допомогу нам надати, каже, що я от можу вам дати там вечерю, там, я вам можу надати вікенд. Там. Ну, і дуже позитивно люди на це реагують.
Це навпаки, напевно, кращий результат виходить. Чи таке різноманіття і зацікавить кожного, хто прийде.
Ну, я не знаю, що на цьому заході Бревіс буде виступати.
Буде Бревіс виступати, це будуть і музичні гурти, так?
Так.
Дівчата, у вашому віці, досить <clears throat> ну, юному віці, дуже рідко, не дуже часто, точніше, взагалі дівчата вирішують організувати такий захід. Частіше вони просто долучаються і просто пожертвують гроші. У вашому випадку, що для вас є головною мотивацією?
Головною мотивацією.
Ну, я думаю, що в першу чергу те, що ми прийдемо до цих дітей і не зможемо їм допомогти. І бачити це розчарування в очах не дуже хочеться. Ми дуже стараємося, це дуже важко організувати такий захід. І дуже надіємося, що депутати якби відгукнуться і допоможуть нам зібрати цю суму, оскільки буде прикро дуже, що ми стільки сил, стільки людей вклали в організацію цього заходу, а нічого з цього не вийде.
Дівчата, у нас залишилась буквально хвилинка до закінчення першої години. Ви маєте можливість запросити наших глядачів, всіх, хто зараз знаходиться біля своїх телеекранів, запросити на ваш благодійний вечір.
Ми запрошуємо вас на наш благодійний вечір. Ми будемо раді бачити вас. Можливо, ви і нам якось чимось допоможете в нашій організації, адже залишився ще час. 28 червня о 18:00 ми чекаємо вас в місці проведення, яке ви знайдете на афішах в інтернеті та в
В соціальних
мережах.
Соціальних мережах.
Дівчата, ми вам дуже дякуємо за ранковий візит. Дякуємо за те, що займаєтесь такою справою і подаєте нам всім приклад. В нашій студії.
Ну, я нагадаю, що в нашій студії сьогодні зранку були дві Діани: Діана Молнар та Діана Переста, співорганізатори благодійного вечору помочі онкохворим дітям. Ну а перша година нашого прямого ранкового ефіру вже підходить до свого завершення. І зустрінемось з вами ми вже зовсім скоро після випуску новин та після православного календаря.
Не перемикайте.